Сьогодні у нас буде огляд модельки Specna Arms, лінійка G-серія Core. Буде відміряно у нас 10, 20, 30 метрів. Стріляти будемо в коробочку. Кульки 0,25. Моделька дуже непогана. Зараз покажемо, що в себе включає цей комплект. Звичайна картонна коробка. Комплектація у нас складає автомат без акумулятора, без зарядки, магазин виробника Specna Arms бункерного типу, відсік для куль на 380 штук, сам автомат. Автомат у нас виконаний з металевих, стальних та нейлонових частин. Газова трубка, стволик, ДТК, колодка мушки, шомпол у нас виконані з металу, цівка нейлонова, мушка регульована металева, ось ця колодка також іде металева, кришка ствольної коробки у нас іде стальна, руків'я, як зазвичай у всіх, іде нейлонове, гачок, скоба, кнопка скидання йде металева. Приклад металевий, сам корпус виконаний з нейлону і на ньому підкріплення ластівчин хвіст, зроблена ось така планочка. Перемикання режимів вогню металеве. Ну, в принципі, моделька в діапазоні 8-9 тисяч коштує. Виглядає дуже непогано. Всередині у нас гірбокс третьої версії стандартний, йде з конектором Mini-Tamiya. Тут йдуть звичайні шестерні 18 до 1. Іде, до речі, поршень всередині з цільнометалевою гребінкою. Звичайна голова, звичайний нозл, тобто все стандартне. Камера також звичайна. І, до речі, відмінність цієї моделі у нас полягає в тому, що тут шторка, яка йде металева, і ось цей штифт, який заходить в сам корпус. Тобто, коли ви будете кидати автомат на землю, не буде такого, як в лінійках Сіми, там дешевого сегменту, що ось цей затвор западає аж всередину. Це і є перевагою. В принципі, краще використовувати акумулятори 7,4 вольта, ось такі довгенькі, можна навіть брати більшої ємності, там 1400-1500 мАч, заходять вони сюди ідеально. Звичайне підключення, закриваємо кришечку. По користуванню магазином. Засипали кулі, прокручуємо, поки кулі не з'являться в шахті під самий верх.
Ось так з'явилось. Після цього вставляємо в автомат і прокручуємо бажано десь разів 5-6, не більше. Чому? Тому що це буде призводити до подальшого зносу магазину. 5 разів підкрутили і цього достатньо. На 20 пострілів цього, в принципі, достатньо. Зараз будемо стріляти. У нас відміряна вже дистанція 10, 20 та 30 метрів. Зараз покажемо, як воно у нас буде стріляти. Переводимо на одиночний режим. Подивимось, як у нас налаштований хопап. Перед тим, як стріляти, обов'язково переглядайте це все. Зараз воно стоїть, приблизно на середині. Зробимо декілька пострілів, подивимось, як летить куля. Зараз подивимось, як саме летить кулька. Хопап на середині у нас виставлений, якщо це буде видно. Так, спробуємо постріляти. Хопап стоїть у нас на середині. В принципі, компресія з заводу більш-менш нормальна. Якщо ви хочете, щоб автомат у вас працював з самого заводу довше, щоб не на одну страйкбольну гру вам його вистачило, бажано віддати його майстру, він вам налаштує, підгонить шимінг, змастить правильно, тому що, як правило, змазки з заводу ніколи нормально не кладуть. Її кладуть мало, не в тих місцях, де потрібно. Тому віддавайте майстрам, вони налаштують, вам буде вистачати його надовше, вони підгонять, вам зроблять все в ідеалі. Майстри у нас є, також я цим займаюся, але в мене не завжди є на це час. Зараз дистанція 10 метрів, куля летить рівно. З відстані 10 метрів воно пробиває дві картонки. В принципі, потужність тут іде стандартна, десь 120-130 метрів в секунду. Пружина тут невеличка стоїть. Я гірбокс перед тим, як ми знімаємо це відео, перевірив, налаштував, відшимив. Тобто зараз компресія тут іде максимальна, резинка тут, до речі, також була замінена. 10 метрів ми відстріляли, йдемо на 20. До речі, чим на дальшу відстань ви відходите, є можливість регулювання. Це допоможе вам в стрільбі більш точно попадати по тим мішеням, по яким вам потрібно. Відстань 20 метрів, робимо стрільбу. Кулі закінчились. 6 разів підкрутили.
Кулю трошки закручує вверх. Кулі 0,25 і важкенькі. Так, хопап трошки послаблюємо, для того, щоб кулю не так сильно закручувало. Також поправка на вітер можлива. Трошки послабили. Якщо у вас не стріляє, може бути таке, що кулі десь зачепились одна за одну. Це може заважати. Трошки встряхнули, можна продовжувати стрільбу. Гарно куля летить. Так, зробимо на автоматичну стрільбу, подивимось, як воно буде працювати. Трошки змінимо цілик, бо бачу, що піднімається вверх. Так само трошки змінимо. Якщо ви піднімаєте цілик вверх, куля летить вище. Якщо опускаєте, куля летить нижче. Нам потрібно налаштувати ідеальне попадання. Можемо ще трошки нижче. Чудово. Відходимо на відстань 30 метрів. Куля в ідеалі летить. Зараз подивимось. Чудово. Ідеально. Можна навіть сказати, ідеально. Ну що, відходимо на 40 метрів до коробки. Мабуть, дуже далеко. Причому, що це недорогий сегмент автомату. Ну, зараз подивимось. Стрільба 40 метрів.
Послабимо hop-up, бо я бачу, що кулі при пролітанні 30-40 метрів все рівно їх трошки піднімає вверх. Це, в принципі, може бути повітря, пориви вітру, які трошки зносять, але мені здається, послаблення буде набагато краще. Так. Стряхнули, підкрутили. Кулі трошки заминають. Є. Ні, падає. Підкручуємо трошки назад. Це відео буде корисне для тих людей, які тільки купили цю модель, щоб вони розуміли, як можна налаштувати для ідеальної роботи, чисто для тренувань і так далі. Стрільба. Чудово. Відпрацьовує взагалі ідеально. Підходимо ще, мабуть, метрів на 10. 50 метрів. Підкручуємо. Кульки 0,25 так і залишаються. Пробуємо налаштувати. Чудово. 50 метрів. Ідеально попадає. Можна погратися ще трошки хопапом, але там по міліметрах треба рухати, щоб воно більш точно гралось. Тобто для того, щоб вам нормально налаштувати цю модельку, вам треба погратись з hop-up і погратись з ціликом.